Вже місяць Чернігів вимушено обходиться без вуличного освітлення, а подекуди і світлофорів. Російські атаки пошкодили українську об'єднану енергосистему, і тепер доводиться економити на всьому. Пересуватися вулицями та переходити дороги чернігівцям стало набагато складніше.
Водії, пішоходи, велосипедисти, інші учасники дорожнього руху опинилися, я б сказала, вкрай важких умовах. Від кожного учасника дорожнього руху сьогодні потрібна максимальна уважність і, звичайно, дотримання правил дорожнього руху. Але сьогоднішня акція в нас привертає увагу саме до пішоходів. Тому що пішохід – це повноцінний учасник дорожнього руху, який має не тільки права, але й обов'язки.
Щоб полегшити розпізнавання водіями пішоходів, поліцейські по всій Україні провели акції «Світло переможе темряву». Вони роздавали людям світловідбивні стрічки, які можна носити на одязі. В світлі фар вони добре помітні.
А это куда ее?
Це потрібно, можна на руку одягати або на плече.
А, спасибо. Спасибо.
Так, носіть, будь ласка, і потрібно ввечері носити їх.
А, это...
Добре?
Хорошо.
Чимало містян, які отримали від поліцейських подарунки, і самі останнім часом неодноразово ставали свідками того, наскільки небезпечним є перехід дороги у темряві.
Дитя вискакує за машини, за угла, не видно дорогу. Ну, так это днем даже буває таке. А ночью так це вообще надо обережно, ну, я не знаю. Надо увага.
До войны лю- эти водителя были хорошие, уступали, а сейчас такие, значит, война закончилась, а летают им по барабану. Я вот э, понять не могу, почему летят, не уступают вообще. Не успел перейти дорогу, они уже по ногам перелетают. Я сам водитель, я знаю, я остановлюсь, подожду, уже пройдут, потом уже еду.
В Чернігові поліція фіксує зростання кількості Д Т П за останній місяць, особливо за участю пішоходів і в темну пору доби.
Останні буквально кілька тижнів показали, наскільки це на практиці важливо. Ми маємо чотири Д Т П в такий темний час, де троє людей травмувалося. Одна людина, на жаль, два дні тому загинула на місці Д Т П.
Згідно з правилами дорожнього руху, в темну пору доби пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні виділяти себе за можливості світлоповертальними елементами. Якщо вони цього не роблять, це вважається адміністративним правопорушенням, за яке передбачений штраф у двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Ова!
Аба, дивись, як ти світишся.
Ух ты!
Клас, будеш світитися тепер.
Смотри, у братика такая.
Да, дивись, бачиш, зараз і тато, тато подарок. Так, а це вам. Носіть обов'язково.
Спасибо.
Забезпечте своє життя і діток. Все. Гарного вечора.
Спасибо. Это гарно.